Святий Миколай іде з високого неба, несе нам дарунки, що кому треба. Маленькі янголи йому помагають, там, де чемні діти, вони ступають. І до цього свята ми з вами, малята, підготуємося. А тема нашого заняття сьогодні – ліплення. Весела піч сміється, печиво для Святого Миколая там печеться. Для роботи нам всім потрібно одягнути спеціальний одяг. Оп, і я вже одягнена. Чекаю на вас. А для роботи нам потрібні ще такі інгредієнти. Подивіться уважно. Це вершкове масло, це цукор, присипка, мука, яйце, ванільний цукор. Потрібні ще ось такі, бачите, уже розведені, готові на барвниках харчових, помадки. Ось такі формочки. Можна різної форми. Ось такий різачок, якщо потрібний. Зубочистка для розмальовування. Ну, звичайно, скалка. Потрібна ще буде пергамент та плівка. Ось такий шпательок. Це коли будемо розфарбовувати наше печиво. І ось такі, подивіться, гарненькі трафарети. У нас же йде новий рік. Якщо ось так покласти, буде краще видно. І приступаємо з вами до роботи. Спочатку замішуємо тісто. Змішуємо вершкове масло, змішуємо з мукою, туди додаємо яйце, цукор, ванільний цукор і вимішуємо гарненько наше тісто для майбутнього печива. Ми вже вимісили наше тісто, воно вже у нас у плівці полежало, і маленький шматочок я від нього вже ось відірвала. Тепер нам потрібно його тоненько-тоненько розкатати, щоб помістилось у нас багато печива. Кладемо і розкатуємо.
Ми можемо робити фігурки печива, які завгодно. Ну, зараз бажано новорічні зробити, і я зроблю ось у вигляді такої ялинки. Ось. Наша ялинка вийде гарна, ось така чарівна, незвичайна. Але можна ще використовувати різні фігурки. Можна навіть ось таку брати формочку, а якщо немає формочки, можна чашечку взяти невелику і зробити ось такі круглі форми печенинок. Ось, бачите? Потім ми їх беремо і перекладаємо на пергамент, уже прямо на наш противень, на якому ми будемо випікати його в печі. Наше печиво вже готово. Воно пробуло в печі двадцять хвилин. Треба його дістати, і нехай воно у нас трошечки-трошечки вистигне. Поки вистигло наше печиво, ми підготували з вами глазурь. Бачите, ось вона такого зеленого кольору і білого кольору. Але одна у нас рідка глазурь для того, щоб заповнити основну частину нашого печива. А ось ця глазурь, вона буде трошки густіша. Збивається один білок яйця і сто сімдесят грамів цукрової пудри. І виходить ось така біла маса. Якщо потрібно, щоб вона була трошки рідша, можна додати туди пів чайної ложечки водички кип'яченої. Якщо не потрібно, щоб вона нормальної консистенції, то так і залишайте. Щоб розмалювати наше з вами печиво, потрібно цією гарною стороною перевернути. А ця сторона, яка була знизу, яка така трошки шершавенька сторона, вона залишається. І ми зараз з вами зробимо ободочок у таких кондитерських мішках. Даємо кінчик нашого пакета, зовсім-зовсім трішечки. Ось так підтягуємо. І ось так потихесеньку, полегесеньку малюємо контур. Можна ось такими круглячками зробити, можна зробити рівненько. Знову відрізаю кінчик і заповняю ось все печиво. Якщо розтікається у вас ваша глазурь, то ви можете почекати, поки ця окантовочка трошки застигне, і тоді буде легше заповняти.
Для, для того, щоб підправити всі нерівності, можна скористатися ось таким шпательком. І ось так вирівняти трошки. Це дуже-дуже зручно. Якщо нема такого шпателька, не страшно, можете взяти чайну ложечку і зробити це ложечкою. А якщо там навіть і будуть якісь просвіти, то це теж не страшно. Головне – гарний настрій. А коли наша глазурь підсохне, тоді можна скористатися іншим кольором. Я вибрала ось такий зелений і ось такий трафарет. Треба прикласти ось на наше печиво, але глазурь, оця нижня біленька, вона повинна вже бути застигнутою. Зрізаємо кінчик і тепер просто заповнюємо всі оці пусті місця. А тепер за допомогою цього шпательочка, отак акуратненько ось розрівнюємо. Без придавлювання, легенько, легенько, як наче гладити. Ось. Коли ви все це вже розгладили, то тоді можна так акуратненько зняти. Подивіться, який гарний малюнок виходить. А тепер попробуємо ось таку сніжиночку ось тут зробити посерединці. Знову так же само заповняємо. І так же само акуратно знімаємо наш трафарет. Ось яка сніжиночка вийшла. І поки наша глазурь не застигла, можна скористатися ось такою присипочкою. Будуть як новорічні іграшки на ялинці. Для цього використовуємо тільки барвники, які можна споживати, харчові. Якщо самим вам тяжко це зробити, запропонуйте батькам. Я думаю, що вони з радістю погодяться це все зробити. Ось і готове наше з вами печиво. Воно повинно полежати десь годин дванадцять, поки підсохне повністю глазурь, поки підсохне присипка, і тоді будуть ось такі красиві у вас ялинки або інша форма вашого печива.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги. Свічечки на гілки стали, аж до зірки із фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво. Бажаю всім вам веселого Різдва, щастя, миру і всього найкращого. До зустрічі!